Засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану 10 червня за усталеною традицією почалося тим, що учасники зібрання долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. На початку зібрання редактору газети «Вісник Кагарличчини» Валентину Владімірову міський голова Олександр Панюта вручив подяку за вагомі досягнення в професійній діяльності та з нагоди Дня журналіста, який минув 6 червня. Червоною ниткою на засіданні штабу проходила думка про те, як організувати роботу установ, організацій, комунальних підприємств міської ради в умовах імовірно критичної нестачі електроенергії і неминучих вимкнень світла. Міський голова Олександр Панюта акцентував увагу присутніх на постанові Кабінету міністрів про заборону вімкнення кондиціонерів в органах державної влади, починаючи з Кабміну і міністерств. Органи державної влади мають також відмовитись і від зовнішнього освітлення будівель та прилеглої території. Те саме потрібно зробити і правоохоронним органам, органам судової влади, іншим держорганам, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. А бізнес глава уряду закликав обмежити використання кондиціонерів та іншого енергомісткого обладнання, яке не є критичним для виробничої діяльності. Один із видів сонячних панелей. Не випадково. Понад те, Кабмін готує програму пільгових кредитів на купівлю енергообладнання для громадян та бізнесу, тобто на купівлю сонячних панелей і вітрових міні-електростанцій. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко проінформувала про 134 хворих на стаціонарі закладу. Але певна проблема є із наданням послуги пологовим відділенням лікарні, точніше навіть з оплатою цих послуг Національною службою здоров'я України.
Ми надаємо послугу, а Національна служба нам не підписує договір на надання цієї послуги.
Усунення цієї певної недоречності потребує зусиль і кагарлицьких посадовців, і Служби національного здоров'я України. Вікторія Костенко розповіла також, що відновлюються послуги ехо-серця, скрин для вагітних, обстеження судин. Це після ремонту або ж наладки відповідної медичної апаратури. У хірургічному відділенні почали ремонт. Коли директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала про поточну роботу свого закладу, Олександр Панюта наголосив на тому, що варто посприяти медикам у налагодженні безперебійного інтернету, адже тепер без мережі важко уявити виписку рецептів і направлень пацієнтів на аналізи чи до лікаря.
Енергозабезпечення діяльності всіх сфер громади. Питання номер один сьогодні з огляду на стан української енергосистеми і загрози від ударів московитів.
Як нам жити в умовах обмеження електроживлення, тому всім керівникам установ, підприємств, відділу ЖКХ, все ми шукаємо шляхи, якщо є потреба десь щось ще додати, дозамовити, працюємо над цим.
До об'єктів критичної інфраструктури з цього погляду віднесено водоканал і лікарню з-поміж комунальних підприємств міської ради. Директору водоканалу Володимиру Черемису поставлене завдання гарантувати людям воду з водогону хоча б вранці і ввечері по 2 години за будь-яких відключень світла, якщо виникне надзвичайна критична ситуація. Для цього і задіювати генератори. Дещо інший напрямок, але теж із цієї царини – забезпечення безперебійним інтернетом закладів культури нашої громади. Живімо активно і не піддаваймося намірам московських загарбників погасити вогники українського життя у різних сферах, в тім числі культурній. Начальник відділу культури Олена Петленко говорила про зміни до українського правопису, ухвалені у 2019 році. Але виявляється,
5 років велися судові засідання, тому що багато хто не погоджувався із тими змінами, але остаточне рішення судів залишити постанову нашої Верховної Ради такою, з тими пропозиціями, які вони внесли. І 3 червня, вже з минулого тижня, вона вступила в дію.
мовні зміни, зокрема, стосуються фемінітивів, явища відносно для нас нового.
Тобто, якщо директор чоловік, то він буде директор. Якщо жінка, то вона буде директорка. Якщо медик, то вона медикиня. Якщо лікар, то вона буде лікаркою.
Начальник служби міської ради у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко проінформувала про те, що міська рада оплатила 20 путівок на оздоровлення дітей пільгових категорій. Дітлахи 2 тижні відпочиватимуть і оздоровлятимуться в оздоровчому ж закладі «Зоряний» у Карапишах. Крім того, фахівці служби здійснюють об'їзди 35 сімей у нашій громаді, де під опікою перебувають 52 дитини на предмет контролю за умовами, які створюють опікуни своїй малечі. Аналогічно здійснюється нагляд і за 17 родинами, де виховуються загалом 19 усиновлених дітей. Волонтерами сьогодні стали чи не більшість українців. Напрямки волонтерства найрізноманітніші. Ось деякі з них від жителів Халчі.
Сьогодні ми у селі Халча плетемо маскувальні сітки. Ну, звичайно, є проблема в коштах, але намагаємося вирішувати. Нам дуже допомагають наші фермерські господарства, які ведуть свою діяльність на території нашого села, товариство «Данфарм», взагалі небайдужі жителі нашого села, жителі, дачники, так ми їх називаємо. Ну і дуже велику частину дівчата своїх коштів Туди вкладають. Ну, на п'ятницю ми сплели вже 70 сіток, це досягнення для нас. В основному, хто приходить в'язати, це працівники. Станочок ми зробили в адмінприміщенні. В'яжуть наші працівники адмінприміщення і міської ради, і культура, садочок нам допомагають працівники, і дітки беруть, розрізають. Є в нас фотографія дуже така цікава. Потім приходять небайдужі жителі. Це, як правило, є в нас одна сімейна пара, чоловік з дружиною, зозулі, ми їх називаємо закройщиками. Чоловік приходить однієї, просто розкреслює, нарізає. Ну, от так своїми силами намагаємося допомагати хлопцям. Дуже великий попит, весь час у нас є замовлення, намагаємося задовольнити усі потреби.
А як ви тримаєте зв'язок із замовниками вашої продукції?
Ну, вони якось самі знаходяться, вже просто самі. Це в основному наші сільські хлопці, наші сільські, да, наші земляки.
Земляки.
Да. І є такі, що приїжджають до родичів, десь там почули, і вже все, вони з нами теж тісний контакт тримають. Є в нас волонтер з Білої Церкви, мама двох синів, які обидва воюють, один лікар, один фельдшер, але вони з зброєю в руках обидва. Через неї ми передаємо, просто новою поштою відсилаємо. Ну, по-різному, але контакти весь час знаходяться і підтримуємо.
7 червня стало ще однією знаковою датою для Кагарлицького ліцею номер 3, педагогічний колектив якого не стомлюється дивувати колег цікавими ідеями, а головне – знаходить шляхи для їхньої реалізації. І ось стала ефективною чергова ланка активності в ланцюжку корисних цікавинок, які роблять багатшим, наповненішим життя у нашому місті, а не тільки в ліцеї. Ми на подвір'ї навчального закладу.
І сьогодні ми надзвичайно раді бачити вас на відкритті нашого простору «Територія змін». І наші урочистості оголошуються відкритими.
Наталія Вернигора і Тетяна Ільєнко виявилися свого роду ідейним натхненниками і двигуном ідеї зробити територію під стінами ліцею функціональнішою, привабливішою, а чи не головне, кориснішою для використання простору задля будь-якої мети, звісно, педагогічної, естетичної, просвітницької. Вчителі дякували помічникам, батькам і всім, хто допомагав будь-яким чином.
Дякую всім присутнім, тому що без вашої підтримки і допомоги ми не змогли б зробити такий чудовий багатофункціональний простір. Я тішуся від того, що у діток тепер є де проводити якісно час, де можна проводити уроки під відкритим небом, де можна проводити майстер-класи, дивитися фільми. Це дуже круто. І я дуже рада, що я є частиною такої дуже класної громади, яка рухається вперед і розвивається. Дякую.
На продовження хочеться знову ж подякувати. Подякувати всім, хто йшов на наші майстер-класи, хто брав участь у ярмарках, хто готував. Батьки, без вас цього б неможливо було зробити, тому що дуже велика частка коштів саме тут. І ми дійсно пишаємося нашим колективом, який рухається, який допомагає.
Поважні гості завітали на свято, і всі вони якимось чином посприяли втіленню мрії ліцеїстів у життя. Головним чином коштами, вибачте тавтологію, на загальну суму близько 150 тисяч гривень. Всім їм дякували, а вони охоче спілкувалися і теж дякували.
Навчального року. Також хочу подякувати вашому ліцею, всьому педагогічному колективу, батькам, дітям за ваші збори, вашу допомогу. Ні одна наша поїздка не обходиться без вашої допомоги. І перейдемо до більш приємного. Один із учнів вашої школи, ліцею, є самим маленьким волонтером благодійного фонду «Зерна добра». Радом Ярослав, учень 8 класу. Ми привезли отакі ось, відкрий. Одну хвилиночку. І подяку. Вот такі от футболочки з логотипом нашого благодійного фонду. Ярик, ти де?
Нашому вже добре знайомому юному виробнику павербанків, ліхтариків і дронів для наших захисників Ярославу Радому вручають подяку і подарунок – патріотичну футболку. Тимур Карпенко і Тимур Циганков отримали такі ж нагороди.
Ми працюємо з усіма, не з усіма, з багатьма школами, але от я хочу сказати те, що ті, хто просить, ті, хто включається в роботу, ті отримують і розвивають свій простір, свою школу, свої ліцеї, свої навчальні заклади, неважливо що. Ініціатива йде від вас. Єдине, хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб ваш простір і взагалі простір нашої держави розвивався. Ваші проекти всі справджували за допомогою нас і не тільки нас. Миру, добра вам всім!
Вітали зібрання представниця малого підприємства «Декор» Тетяна Гриценко. Міський голова Олександр Панюта пообіцяв віднайти 100 тисяч гривень для нових 10 чи більше вікон для ліцею і вручив директору Наталії Коваленко сертифікат на 10 тисяч гривень для поліпшення території змін. Знайшлося, що сказати і голові батьківського комітету 4 класу Марині Осадчій, шкільній активістці. Ну і як же без веселих пісень, без флешмобу?
Наш Дніпро, Сіверський Донець, ми шляхи пройдем, звільнимо косу,
А що робила пожежна машина в третьому ліцеї? Невже гасила палкі, гарячі, полум'яні емоції? Ні, вона їх якраз додала. Молодші учні охоче знайомилися з пожежно-рятувальною технікою зблизька. Ось де був рай всюдисущим хлопчакам. Та виявляється, і не тільки хлопчакам, а й юним леді. Ще тривало свято, а ми підійшли до регіонального менеджера соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Олександра Шпиля.
Сьогодні ми відкриваємо дуже чудовий проект на базі Кагарлицького ліцею номер 3. Сьогодні вони стали учасниками проекту спільного фонду разом з Подільською громадою, які провели навчання. Ми, в свою чергу, благодійний фонд МХП громаді за фінансування ПРАТ «Агрофорт» ми виділили 75 тисяч гривень для реалізації цього чудового проекту. Тому хай він приносить задоволення і дітки тільки радіють від цього.
Служба 102 в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської повідомляє про 144 заяви і повідомлення за тиждень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад у поліцію. З них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Жителька Кагарлика звернулася в поліцію із заявою про те, що зник безвісти її чоловік 69-го року народження. Він виконував бойові завдання в селі Новоселівка Покровського району Донецької області. У Ржищеві 20-літній місцевий житель зберігав канабіс – речовину наркотичного походження, щоправда, зберігав без мети збуту. Між Ржищевом та селом Яблунівка правоохоронці зафіксували незаконний вилов риби на місцевому ставку. Улов потягнув на 417 кілограмів ваги. А на яке покарання він потягне, вирішуватиме суд. Впіймано 5 водіїв, котрі вважають за норму після споживання алкоголю сісти за кермо своїх сталевих коней. Всі ті коні опинилися на штрафмайданчику в Миронівці і без штрафу їх звідти не визволити. 68 протоколів склали полісмени щодо порушення адміністративного кодексу жителями двох наших сусідніх громад. Традиційно це головним чином порушення правил дорожнього руху і правил громадської безпеки. Сторінка оголошень. Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, 12 червня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців з Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою.
Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з 14 до 15 години за номером 6 09 81 у середу 12 червня.